Повертаємось, друзі, до етеру і нагадуємо вам, що розпочинаємо сьогоднішній випуск програми «Наше місто». Вас запрошуємо приєднатися на наші онлайн-ресурси. Це і телеграм-канал Радіо РАІ Онлайн, Facebook, Інстаграм, сторінка Радіо РАІ, вебсайт раї крапка ю а, ну і потім YouTube канал Радіо РАІ, щоб ви могли це побачити вже і в записі. А сьогодні з нами заступник міського голови, а саме директор Департаменту інфраструктури, житлової та комунальної політики Михайло Смушак. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок, раді вас знову бачити в нас в студії. В принципі, не так давно бачилися вже в телестудії.
Так. Ми привикли вас бачити в телевізійному форматі більше.
Так, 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 так. Проте частина слухачів, можливо, десь і не впіймали той момент, або десь щось прослухали. Будемо сьогодні про це говорити і багато чого іншого, тому що от щойно повторювався, по радіо, по новинах ми чули, що відбулося, відбувся перший, як виявилося, форум О С Б Б. Ви там були модератором, ведучим в тій ролі. Буде цікаво послухати, для чого це, в принципі, організовувалося, яка мета, чи буде продовження, хоча я підозрюю, що буде. І головні тези, з цього ми будемо розпочинати. Також будемо обговорювати певні деталі, які стосуються суто вашого департаменту, і не тільки, якщо володієте інформацією. Тому пропоную перше розпочати саме і ос, з форуму О С Б Б.
Так, перший, перший в Івано-Франківську форум.
Яка головна мета? Угу.
Дякую. Я хотів би розпочати сьогодні з дещо іншого. Сьогодні у нас Всесвітній день радіо.
Так. А,
А, дякуємо.
Тому я вітаю вас з
так, дякуємо.
Дякуємо.
цим, з цим святом. Бажаю вам хороших новин.
Так.
Це головне для вас, тому що ви створите настрій, і коли ми чуємо хороші новини зранку, це вже є запорука, що день буде вдалим.
Дякуємо. Так.
Здоров'я, успіхів і всього найкращого.
Дякуємо.
От, що стосується О С Б Б, насправді, я думаю, якщо зараз хтось їде в авто і чує нас, думаю, о Боже, знову О С Б Б, це ж так нудно, це ж так нецікаво, це комуналка, це ж, ну, яке я маю до цього відношення?
Mm. Відношення.
Але насправді ми всі живемо в будинках. Більшість франківців живуть в багатоквартирних будинках. І, відповідно, всі ми хочемо, щоб у нас було в будинку комфортно, щоб у нас було там прибрано, щоб у нас було все справне, щоб не було ніяких проблем. Тому, насправді, оця тема, вона про всіх нас, вона для всіх нас. І тому що від того, як будуть працювати ті О С Б Б, ті управляючі компанії, як міська влада буде з ними всіма співпрацювати, буде залежати комфорт мешканців конкретних будинків і загалом комфорт міста.
Угу.
Тому подія, яку ми зробили, власне, дійсно вона була вперше. Десь ми так собі задали питання, а чому от раніше ми не збирали всіх докупи?
Угу.
Тому що управляючі компанії – це ж ринок послуг, так, і вони між собою конкурують насправді. Вони десь між, між собою конкурують, вони десь конкурують з О С Б Б, тому що вони будинки теж десь притягують до себе.
Угу.
І десь на, виглядає так, що
Типу битва за клієнта виходить, якщо так грубо кажучи.
так, ну битва за клієнта, тому що є сорок тих управляючих компаній вже по місту, може собі кого хоче обирати, може створити О С Б Б.
Угу.
І десь ми почали помічати, що між ними є якісь певні такі непорозуміння.
Угу.
Хоча насправді, ну, вони насправді вони роблять всі одну справу. І якщо є ця конкуренція, це насправді дуже добре є, тому що виграють в кінцевому підсумку мешканці, вони мають вищу якість послуг за меншу оплату.
Ну так.
Тому, тому я вважаю, що от ми почали цю співпрацю, це був такий перший крок.
Угу.
Вже те, що вони між собою всі зійшлися, поспілкувалися, випили каву, тому що були там у нас і нетворкінг був, і це вже є позитив.
Ну, ясно.
Плюс були підприємства, які надають певні послуги. Хтось ремонтує ліфти, хтось там, там електрики було.
Угу. Угу. О, до речі, а хто там був окрім? Тобто там могли б прийти управителі, жителі чи і інші компанії, так? Чи, ну, тобто, яка аудиторія, на кого це розраховувалось?
Власне, це був професійний форум, насправді. Тобто мешканців фактично там не було, таких простих мешканців, так, були голови О С Б Б, голови правління О С Б Б, точніше, голови там будівельних кооперативів, обслуговуючих кооперативів, були керівники управляючих компаній, власники.
Ага.
І були підприємства, знову ж таки, які надають певні послуги по ремонту, по прибиранню, по обслуговуванню.
Угу, угу.
Тобто, і, тобто ми створили, знову ж таки, оце такий початок створення цього такого неформального спілкування. І далі ми вже будемо в робочих групах, ми домовилися таким чином напрацьовувати якісь певні ідеї, певні рішення і пропозиції, в тому числі і до міської влади.
Угу.
Тому вже декілька пропозицій було виникло, зокрема там щодо реалізації, у нас є така програма місцевого самоврядування, де ми проводимо ремонт житлових будинків на умовах співфінансування, тобто сімдесят відсотків дає місто, тридцять відсотків дають О С Б Б, мешканці, які живуть в будинках, точніше.
Угу. Так, так, так.
І, відповідно, ми вже домовилися якісь певні формати поміняти. Зараз будемо, проведемо нараду і будемо думати, як це все імплементувати в наше рішення і в новий конкурс, який вже в цьому році буде відбуватися. Ну і інші там по енергоефективності заходи і так далі. Тому що я десь там взяв на себе роль цього такого загального модератора, так, але в нас ще були, у нас було три панелі, тоді я був модератор, так, а дві панелі я попросив, тому що був Максим Карпаш, людина, яка одна із, напевно, найбільш така компетентних в сфері енергоефективності в Івано-Франківську, зараз це є проректор університету короля Данила, професор.
Ну, тут логічно, так. Угу. Угу.
От, і так само ми попросили ще Олега Андрухіва, також проректора з університету короля Данила, який так само відповідає за дуже багато за комунікацію, тому що Ми недооцінюємо дуже часто, але насправді від комунікації мешканців, О С Б Б, управля...
Так, так, знаю. Угу.
управителя насправді залежить дуже-дуже багато. І це не менш важливо, скажімо, як там проведення ремонтів чи там проведення якихось інших заходів по будинку.
Ну так.
І комунікація.
Це вічна проблема якраз в тому, що коли ти, здається, є в будинку, ну, енна кількість людей, двадцять відсотків, навіть сто відсотків за, щоб щось зробити, але це організація, їх самоорганізація, тобто скинутись, проговорити, отут воно десь е, дає прогалину, тому що двадцять відсотків зберуться, е, Богдан, я по собі, це мій біль, повір.
Ну тут ще... Так. Ну, я якраз хочу тобі навести конкретний приклад, коли в нас, я не хочу казати конкретну вулицю, в одному із наших Ж К міста є велика проблема, коли відключення світла дуже часто, фактично майже в кожному другому із сорока корпусів, є відео, є факти того, що приходять люди, пробують ламати замки в квартири.
І ти вроді там ходиш, бігаєш, бігаєш і не виходить. Угу. Так.
І постійно піднімається питання: поставте камери, і це вже більше залежить від самих жителів, які кажуть, добре, добре, ми підемо, але має прийти власник, який має, має підписати, а власника може бути взагалі не в регіоні, просто він здає цю квартиру в оренду.
Угу. Так. Власна безпека. Угу. А, ну тут ще інша навіть проблема. Я кажу, навіть ті жителі, які всередині, так, в цьому, в цьому все і суть, що треба якось це зорганізувати. Тому комунікація, я повністю погоджуюсь, навіть на базовому рівні, навіть не кажучи, що було О С Б Б там і місто, а базовий рівень, тобто воно десь, десь воно там є якась така певна прогалина. Прошу.
Тут справді, ну, справді, я не знаю, напевно, що немає такого будинку, так, де все було чітко, та, де всі задоволені, всі казали, о Боже, наш управитель, наш комфортний дім, це святі люди, там, вони святі люди.
Все чітко. Угу. Він найкращий. Ну. <laughs> О, я думаю, вони витішилися на рахунок цього питання, <laughs> що ви так сказали.
О, я думаю, що вони би щось зразу сказали, ого, щось не то, щось якісь тут є якісь та.
<laughs> Щось брехня підкупили. Та-та-та-та-та.
Ось, те саме О С Б Б, ну, насправді дуже важко з ними працювати.
Угу.
Люди різні є. Зараз такий період часу, люди дуже емоційно виснажені, багато людей, яких там родичі на війні, багато хтось загинули, багато інших проблем, які ми сьогодні бачимо.
Угу. Так.
Ті ж проблеми зі світлом, насправді, от люди є різні, та? І от, от до нас от приходить жінка, от приходила mm-hmm.
Угу.
минулого тижня, було відключення, та, будьмо чесні, були складності, і людина просто свариться, вимагає, що ви за влада, мені треба світло, включіть мені світло.
Угу. Щоб мені включили світло. Угу.
Ти людині пояснюєш, що ну вибачте, ну от ви розумієте ситуація, тобто там розбомбили, ну неможливо.
Така, так.
Мене не цікавить, ви влада, ви маєте мені включити світло, я хочу світла.
Угу. Ну, ясно.
І, і, і все, і ти, ну, Ти зупиняєшся і ти просто махаєш головою і кажеш, так, добре, добре, ми постараємося, просто щоб...
Угу.
Ну, що, ну, якщо ти півгодини з людиною говориш, до людини не доходить,
Та
Пробуєш так,
та...
просто іноді в людей складається враження, що якщо вони прийдуть до вас і поскаржаться вам на світло, ви самі зараз підете його налагодити.
конструктивно зрозуміти. Це такий чорний жарт, ну, відносно чорний був в плані того, коли з кохана, коли кохана там сперечається з тобою, свариться, і ти так, так, кохана, так, так, і деколи, коли конструктиву немає, тоді ти просто не маєш вибору, щоб відповідати. До речі, нагадав собі момент, бо зараз ми обговорювали і внутрішньо в колективі, так, і дуже багато інформації лунало і, в, скажімо, просторах інтернету. І я так подумав, в принципі, це цікава річ. Про що я веду? Там, де є можливість поставити сонячні панелі, які на будинок окремий, тобто на, ну, багатоквартирний будинок, який алгоритм дій, тому що звучали дуже багато речей. Це треба обговорювати, на мою думку, напевно, з О С Б Б, ці всі деталі, але є поодинокі випадки, хто живе на п'ятому поверсі, де дах є доступний, і вони умудряються ставити такі панелі. Хтось зразу починається скандал, тому що поставте коди, не дозволяйте це робити, бо там якийсь був такий випадок, хтось описував, не пам'ятаю, де я це читав, що якась бабуська піднялася наверх, подивилася, і почався от такий от момент. І почали виясняти, чи це юридично можна, чи не можна. От мені цікаво компетентну думку, чи взагалі можна якось самовільно це встановлювати, раз. По-друге, чи індивідуально можна собі ставити десь на якусь частинку, тому що не всі можуть погодитися про сонячні панелі. А зараз це річ, в принципі, достатньо, ну, логічна в ситуацію з вимкненням світла. Можливо, ви в курсі не таких прецедентів або чули щось такого на кшталт.
Ну, дивіться, насправді е- різні заходи з енергозабезпечення, енергонезалежності, вони сьогодні вітаються на всіх рівнях влади і на всіх тих підприємствах, від яких залежить ця організація. І в нас є приклади будинків, ми ж колись навіть показували набережна тридцять два, голова О С Б Б пан Сергій Шевченко, і вони облаштували сонячну електростанцію на даху їхнього будинку, у них є акумулятори, і у них навіть були оці вимкнення світла такі великі.
Угу. І вони повністю собі функціонували.
В них ліфти працюють, в них сходові клітки функціонують, у них є виведені, виведені точки, де можна там підзарядити телефон, коли нема в будинку загалом світла.
Угу. Угу, угу, угу.
Тобто мінімально вони себе забезпечать, чи там чайник зігріти, навіть включити на електриці.
Так.
Що стосується, якщо ми є співвласником і хочемо тільки для себе поставити сонячні панелі.
Так, окремо. Угу. Ну, бо там хтось відмовився, умовно кажучи.
Дивіться, можна, теоретично можна, але, знову ж таки, за рішенням мешканців.
Угу.
Та? Тобто мешканці, ти йдеш до мешканців, кажуть, там, шановні там, сусіди, я хочу, ви не хочете, хоч, я собі хочу, будь ласка, дайте мені дозвіл, щоб я на даху там розмістив ці сонячні панелі.
Ага. Я хочу... Ви не скидаєтеся. Значить, я собі хочу поставити. Так. Ага.
Я вас буду, якщо у вас не буде світла, ви зможете до мене там прийти і підзарядитися по там, я вам Wi-Fi зроблю, ви будете умовно мати, або ще якісь там пропозиції.
Підзарядитися. Ну, це непогано. Це вже називається піддобрити. В принципі, дуже хороша річ.
Ну, так. Піддобрити, та. Тобто це теоретично, звичайно, можливо, і реально єдине самовільно зробити, то, то ні, тому що, ну, тому що це незаконно, та, будемо, тому що це є спільне майно, дах це теж є спільне майно, і відповідно це треба комунікувати зі своїми сусідами.
Можна. Угу. Краще не потрібно, так. Угу.
Ну, не тільки, власне, по цьому, та, будь, по будь-чому.
Та по будь-чому, так.
Ну, зараз є величезні проблеми з паркуванням в дворах, і люди не можуть собі теж, тобто хто швидше приїхав, десь якісь там ці жабки ставлять такі, знаєте.
Той зайняв місце. Угу. Так, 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 так.
Е, насправді ми завжди людям пояснюємо, що це ваш двір, тобто це ваше, тобто це не міської влади, там не будь-кого, це ваше. От, там воно оформлено, не оформлено, але де-факто це, де-факто це і ваше.
Угу.
Відповідно, ви собі можете визначити правила, як ви будете це все організовувати.
Угу.
Можете навіть плату збирати, тобто є О С Б Б, от є ваша там десять паркувальних місць, ви можете сказати, хочете паркуватися, паркуйтеся там з кожного там по там, двісті гривень в місяць чи триста, чи скільки ви там домовитеся і будете.
Угу. Або шлагбаум, так само говорила, там є свої деталі, якщо я не помиляюся.
Ну, шлагбауму є свої деталі, та, тому що тут же треба там збори провести, там, ну, в принципі, і по, по платі треба збори проводити.
Угу. Угу. Угу.
Тобто і не всюди ми шлагбауми дозволяємо, тому що якщо це є проїзний двір, ну, вибачте, тобто не перегородимо сусідам.
Так, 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 так. Як заїде швидка, або пожежка, або щось на кшталт того.
Так. Тут є нюанси, але от такі мінімальні питання, звичайно, що вирішувати потрібно і, і можна.
Угу. Ну, по факту ви праві. Це хочеться гречно сказати, типу, самі господарюйте, але в Україні і в нас, тим більше на Заході, газдуйте самі в себе на подвір'ї. Умовно кажучи, так воно і є. Так, хочеться також вас ще запитати за ситуацію, чи зверталися хтось по даху на рахунок таяння снігу, бо там починає протікати, треба ремонтувати, чи вже було? Бо мені здається, відлига то починає в таку активну фазу йти, і чомусь мені здається, що скоро ці звернення підуть, або вони вже пішли.
Та звернень у нас завжди є. Я не знаю, я колись, напевно, що проведу якийсь такий в нас е- інтерактивний день в, там, <laughs> в себе, та, і щоб люди побачили, насправді, скільки таких є поточних звернень, які просто це воно як такий сніговий вал, воно накочується, накочується, накочується.
А, достатньо так. Угу. Угу. Угу.
Якщо ти його кожного дня там свою зразу не розгрібаєш, то ти просто можеш там потонути в цих всіх зверненнях, паперах і так далі.
Ага.
Є багато звернень по дахах. Ну, об'єктивно, тому що дахи не ремонтуються капітально.
Старі також.
От є багато ще от таких дахів, як ми їх називаємо, плоскі дахи. Та, тобто, відповідно, Та вони протікають.
Так, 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 так.
Але тут є одна проблема, і є прогалина, я вважаю, що в законодавстві, тому що всі вважають, що дах – це того, кому тече. Тобто, якщо я живу на дев'ятому поверсі, в мене, в мене протікає, ну це твої проблеми.
Ех, розумію, так. <laughs> Так, четвертий поверх, байдуже.
Якщо я живу на другому поверсі, на третьому, та, то, то це твої проблеми.
Третій поверх, байдуже. Угу.
І це, це неправильно, це десь потрібно буде, я десь нещодавно писав звернення на міністерство щодо там інших певних проблем в законодавстві, там, зокрема, щодо там прибудинкових територій, щодо їхнього утримання.
Угу. Угу.
І десь є ще бачення так само, ну і по інших питаннях, що тут само написати і пропозиції там профільний комітет Верховної Ради, і профільний комітет, і профільне міністерство для того, щоб вони десь все-таки доопрацьовували ці зміни.
Угу.
Я розумію, що десь воно, ну, ці питання, ну, такі на другому плані, тому що депутатів є важливіші питання, ніж там сидіти і розбиратися в таких тонкощах, так, але хтось ними має теж займатися, і, бо це важливі речі.
Угу.
Ну, от умовно, там сьогодні є проблеми з дахами, насправді, та, і от зараз у нас було от і те, що танення снігу, і ці бурульки були, і, і, і так далі, і так далі, десь забивається зливова каналізація, замерзає, відповідно, це все тече по стінах, людям е, просто стікає в квартири.
Так, так, так. Ось, ось, ось. Та це ремонт, техніка, та будь-що навіть. Воно стіни пухнуть від цього, ну.
Та, та, звісно. Так, і є питання, тобто десь стараємося управителями, десь стараємося в робочому порядку це вирішувати, що є можливість. Ну і зараз ми розуміємо, що якщо це є там дах, а там його треба ремонтувати там смолою, відповідними матеріалами, ну тут ну, це воно не працює, тобто ти зараз нічого не зробиш, ну ти просто нічого не зробиш.
Угу. Ненадовго. А, тим більше, коли є сніг, так.
Це треба робити відповідний за температурного відповідного режиму.
Угу.
Якщо це є ще дах такий шатровий, то, то можна там щось підкладати, забити, і так само можна вирішити.
Угу, угу.
Але тут дуже складно. Ну, але в силу того, що можна, знову ж таки, є, є ще, слава Богу, люди, які розуміються, знають, і завдяки їм, власне, і таким спеціалістам вирішуються такі точкові речі.
Угу.
Ну, але проблема є, і, знову ж таки, і з дахами, і з підвалами, і з, і з ліфтами, які у нас вже дев'яносто відсотків треба нові поставити, замінити давно, а ми ще їх там...
Угу. Термін придатності їхньої експлуатації, точніше, ну, по факту.
У нас і будинків таке саме. Ну, ці ж будинки, панельки, ми будемо чесні, вони будувалися там сорок років, та?
Ну, так.
А їм вже, слава Богу, скоро там буде два рази по сорок, да, тому, та.
І тримаються. Угу. Також хочу запитати про одну із болючих точок. Мова йде про, звісно, дороги і рух. Але перше про рух розпочну, тому що остання е, інформація, яка піднялася за Велмарт, ну, район, точніше, Велмарту, там, де поставили світлофори, де поставили, е, змінили схему руху з Сорохтея на Коновальця. Я ці деталі даватись не буду, це можна почитати в інтернеті. Е, вже потрішки звикають, і е, мені цікаво наступне. Чи якось моніторили за цей період, коли вже вони працюють, там, я не знаю, пару тижнів воно є, чи змінилося, чи покращилося, чи ні? Ситуацію воно виправило, тому що спеціально ставили світлофори для того, щоб не було тих заторів. Чи воно виправдало себе, чи ще рановато про це говорити?
Я дуже тішуся, що ми зробили цей світлофор, і навіть не тому, що ми зробили цей світлофор, тому що це було одне із місць концентрації Д Т П. У нас є десять таких місць, до речі, у Франк...
Угу.
Івано-Франківську, і ми маємо цю всю статистику, скільки там Д Т П трапилося з постраждалими і загиблими. Ось, і це було одне із тих місць, де от були періодично наїзди на пішоходів.
Частенько.
Та. Я тішуся, власне, що цей світлофор – це перший розумний світлофор в Івано-Франківську. А ось десь було багато різних таких суперечностей, чи варто, чи не варто переходити, але в чому його різниця?
Угу.
Це світлофор, який підлаштовується під трафік, який має відповідні датчики, камери спеціальні, якщо подивитися на ньому розміщені, і, і контролер розумний, який, бачиш, там знову в якомусь там напрямку є більше автомобілів, та?
Угу. Угу. Так, великий потік іде, це для слухачів.
Тобто він там швидше їх більше пропускає.
Угу. Так, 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 так.
Тобто він оце є денні, відповідно, там в різні періоди зранку, відповідно, один, одна циклограма в обід, інша ввечері, ще інша може бути.
Підлаштовується. Угу. Ага, період доби, так? Угу.
І воно це все аналізує, тобто за рахунок штучного інтелекту, от, і от, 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 оця річ.
Угу.
Тобто, знову ж таки, це перший такий світлофор. Плюс, звичайно, що, само собою, він вже автономний, має батареї. Тобто він працює без вимкнень, та він не реагує на це, ось.
Без вимкнень, він не реагує на це, так. В хорошому сенсі.
Ну і інші там речі, які є, тобто, хороші.
Угу.
Тобто це от те, знову ж таки, що ми повинні надалі поширювати, бо я ніде це не говорив, але я скажу, у нас є десять місць концентрації Д Т П.
Угу. А які саме?
Е, скажу.
Так, кажіть.
<laughs> От, але,
Ну, тут логічно, в принципі.
Ви, ви навіть робили в Фейсбуці опитування, де бажано поставити.
але, так, так. але,
Так, так.
але там шість з цих місць – це є місця, де є старі світлофори.
Ага.
Угу.
А це нонсенс. Та? Тобто є світлофорний об'єкт, який покликаний підвищити безпеку руху, і в цьому місці виникає Д Т П.
Так.
І не просто Д Т П виникає, там виникає Д Т П з постраждалими.
Наслідками, так. Угу. Такими.
Ось, ну, тобто це, ну, тобто, умовно кажучи, Тисменицька Угорницька вулиця, так, до прикладу, такі, таке місце є.
Угу.
Ну, ну це, це неможливо. Тобто світлофор – це те місце, яке має там убезпечувати для пішоходів, для водіїв, а тут є Д Т П.
Убезпечити це. Угу.
Чому? Тому що світлофори морально застаріли в нас. Ми не інвестуємо кошти, і це є величезна проблема. Я розумію, там Надрічна Хмельницького, та, чи Надрічна Максимовича, от такі місця, тобто де нерегульовані переходи, де там ускладнені виїзди, де великі швидкості, тому що Надрічна – це об'їзна.
Угу. Угу, угу. Швидкість, так, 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 так.
Ну, я це можу зрозуміти, але коли от на світлофорному об'єкті це виникає, ну, вибачте, це є проблема.
Це людський фактор чи це технічний фактор? То кажете, вони застарілі. В плані треба змінити, щоб вони також підлаштовувалися під потоки, бо люди не витримують і собі порушують правила, чи...
Два моменти. Це організація дорожнього руху. Ось перший момент, який є дуже важливий. І другий момент, знову ж таки, це є, власне, це регулювання світлофорне, та?
Угу. А, потоки, е, зрозуміло.
Потоки, стрілки, лівоповоротні стрілки, тобто розміщення їх.
Допустимо, ти стоїш, там три машини проїхало, а мало би проїхати, якщо би воно грамотно підлаштовано, пустити трішки далі, тому що там навантаження більше. Напевно, десь в цьому руслі, так?
Так, ну тут дивіться, то знову ж таки світлофори, які будувалися там двадцять років тому, тридцять років тому, деякі є. Ось. І звичайно, що ми всі пішли, автомобілів стало більше в рази, швидкості стали в рази більшими.
Так, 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 так. Угу.
Там, відповідно, організація руху змінилася. А світлофор як був, там одна лампочка
Як по старому
Вони вже
включається, зелена, червона.
форматі, так і лишились.
просто не розраховані на ту кількість, яка є зараз.
Ну, не підлаштовувати, але за світлофори, здається ж, можна підлаштовувати, ну, графік його роботи, якщо я не помиляюсь.
Можна, звичайно, що от і ці контролери десь старі, вони якісь дозволяють, якісь не дозволяють. Але є, наприклад, перехрестя таке, яке там Івасюка, Надрічна, Вовчинецька, ну, біля Велеса, та, в районі.
Ага. Ну-ну-ну, так, так, так. А, так, там полоси.
Там взагалі була катастрофа, тому що там просто люди розбивалися, автомобілів аварій було море.
Угу.
Та? Ми просто там, там доставили стрілки з одної сторони там, і змінили рух, роз, розвели потоки.
Угу. І роз... Так, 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 дорогу більше зробили, умовно, потоки, так.
Тобто ніби вже проблема вирішилася по Івасюка, якщо ми їдемо Івасюка Надрічна, то, то проблеми немає.
Угу.
Але от проблема, якщо ми їдемо Вовчинецька в дві сторони, знову ж таки, там немає цього розмежування, тому що фізично цей контролер, ну, все, з нього витягнуло все, що можна, він більше не працює.
Угу, угу.
Ну і сам світлофор, будьмо чесні, вже там, то він морально застарів, тобто, та, от, але він є, тому що це треба інвестувати кошти.
Втомився за роботу. Угу.
В інфраструктуру треба інвестувати кошти, бо якщо ми не інвестуємо ці кошти, ну нічого з того не буде. Тобто можна, точково проблему вирішувати можна, але глобально, глобально, тобто дуже складно це все робити.
Також ще цікаво, поки маємо трішки часу, якраз і про дорогу обіцяли, що будемо говорити, це зрозуміло, що зараз по місті катастрофа є трішки, тому що сніг то тане, асфальт відкидається, воно трошки залатується, але зрозуміло, що це такі превентивні речі для того, щоб для підладки. Коли планується, плюс-мінус, чи вже, мабуть, запланували якісь капітальні речі і звідки будете починати, де, де якісь такі катастрофічні моменти? Я думаю, що мусили десь про це обговорювати.
Та, дійсно, біда з ямами, будьмо чесні.
Угу.
Біда очевидна, тому що не було б зараз тих снігопадів, не було б перепадів температури, сильні морози, відлиги. Тобто воно би, ми би пережили безпроблемно цю зиму, а от зараз маємо те, що маємо. І ми повинні і будемо реагувати. Ми домовилися таким чином, що зараз буде, є, здійснюється підготовка, ми проведемо тендери і будемо залучати додаткові сили, додаткові приватні компанії для проведення, в першу чергу, цього швидкого ямкового ремонту, щоб ми за місяць-півтора, коли наступить відповідна погода, ми поремонтували всі наші дороги.
Угу.
Тому що, очевидно, і ми свідомі цього, що якщо ми це все скажемо, що буде робити наше тільки комунальне підприємство, там муніципальна дорожня компанія, вони красиві, вони стараються, але вони будуть до, до кінця літа робити цей ямковий ремонт, і ми будемо їздити по ямах.
Але це буде дуже довго, напевно. Угу.
Ось, тому треба нам швидко долучити. Ми обрали магістральні всі вулиці, там Коновальця, Довженка, яка в дуже поганому стані, Петлюри в багатьох місцях, навіть набережна, тут до Крихівецької вона полетіла вже.
Угу, угу. Так, так, так.
Ось Галицька, Тисменецька, Незалежності, Васюка, оці магістралі головні ми дамо і на тендер, ми будемо, будемо запрошувати приватні компанії, там, які в нас є, там двадцять перше століття, у нас є П Б С, Івано-Франківськ, Автодор, ну, можливо, ще хтось там, якщо є, тобто будемо просити їх взяти участь у цьому тендері і, власне, допомогти нам оперативно, власне, ліквідувати ямковість, перше, перше завдання буде.
Ну, всі такі головні. Угу. Угу, угу. Ну, є з чого обирати, скажімо так. Угу.
І друге завдання є вулиці, які вже, очевидно, теж потребують заміни великих шматків асфальтного верхнього шару покриття.
Угу.
Ну, тому що, ну, краще поміняти десь на більшій площині цей асфальт, ніж оці ямки латати.
Ну, так, ніж латати по кусочках.
І от є вулиці вже, які, ну, там, чи ділянки на вулиці Васильянок, до, ну, років десять, напевно, що ця вулиця простояла більш-менш, але все, вона вже є проблемна.
Так, так. Угу.
Та ж вулиця Лепкого, та ж вулиця Січових Стрільців, та ж Бандери вулиця, та, вони, вони полетіли, і, і треба буде, ну, буду старатися, звичайно, що ми розуміємо, що бюджет буде все одно обмежений, але ми, ми мусимо то робити, тому що це і це комфорт, знову ж таки, в місті.
І причому центральні вулиці. Угу. Потрішки.
Ясно, що це не буде капітальний ремонт там всієї вулиці, заміною всіх мереж, але хоча б от такі точкові, щоб...
Угу.
Ну, тому що якщо новий асфальт, як би там не було, якщо новий асфальт, навіть якщо така погода, відлиги, то все одно воно тримається. А якщо в асфальту там, вибачте, там двадцять років, ну, на жаль, на жаль, воно все...
Угу.
То не тільки, до речі, проблема Івано-Франківська по області зараз, якщо ми поїдемо, ну, просто катастрофа і в нашій області, і в інших областях. Це зараз така проблема всюди. Ну, і з одного боку, та, тому що з іншого боку, та сіль, сіль насправді вона сильно руйнує дороги.
Ну так, суміш і, ну, суміш для посипання для доріг.
Та, та, та.
Угу.
От, ну, але не, якщо б ми не посипали дороги, ну, тобто, ну, то воно краще точно не буде, але гірше буде, ще, ще, ще гірше навіть може бути.
Виникне інша проблема. В плані ожеледиця. Так. Так, так, так. Ну, будемо сподіватися, що е, швиденько то вдасться зробити, тому що я знаю точно, е, хто буде задоволений е, такою ситуацією на дорогах, а це з весни автосервіси. <laughs> Вони швиденько відремонтовувати автомобілі. Ми дякуємо, що ви до нас сьогодні завітали. Вже у нас достатньо е, е, часу для того, щоб ми не продовжували етер. Зараз буде випуск новин. Будемо раді вас знову ж чекати у нас в гостях. Як завжди, дякуємо за вітання. Бажаємо вам спокійного, теплого, хорошого дня.
А я, друзі, нагадую, що ви дивилися, слухали програму «Наше місто», і з нами сьогодні був Михайло Смушак, а саме директор Департаменту інфраструктури, житлової та комунальної політики.
Дякую.